Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А білоруські пілоти після останніх дій російських пілотів-вбивців відмовилися працювати з ними. Десятки білоруських льотчиків, офіцерів разом зі своїми підлеглими бунтують проти злочинних наказів. А у Бресті білоруські пілоти пошкодили російські бомбардувальники. Один із російських пілотів-вбивць, який робив регулярні нальоти на прикордоння та координував удари по західних областях України, в реанімації. Знищено дороге радіолокаційне обладнання аеродрому. Як пише телеграм-канал «Білоруський партизан», аеродром надовго виведений із ладу. Що особливо актуально саме зараз, коли активізувалися удари по Хмельниччині. Крім того, спокійніше стане і полякам. КГБ влаштувало серед бунтарів чистку, але вже зрозуміло, білоруські пілоти повністю стали на сторону народу і не будуть брати участь у бомбардуванні України чи Польщі. Вони бачили жахливі кадри. Залужний попереджав, російські військові будуть покарані за все горе і страждання, яких вони завдали мирним жителям України. Російські військові ніяк не знаходять дорогу додому, а тому наші військові допомагають їм із дорогою на суд Божий. На суд Божий, на якому вони, я впевнений, отримують тільки одне покарання, одне на всіх: вічний підвал. Навічно під бомбами, навічно без їжі, вода й тепла. За все, що вони робили проти наших людей, звичайних українців, проти мирних людей в Охтирці та Харкові, у Бородянці, Чернігові, у Волновасі, Маріуполя і багатьох інших наших відважних містах. Російські пілоти б'ють по мирному населенню, б'ють там, де люди ховалися від обстрілів, від бомбардування, там, де не було військових позицій. Попереджаємо льотчика, який скидає бомби на мирних людей, ми обов'язково зіб'ємо. Як уже збили майже 300 інших таких же катів. Військовий експерт Олег Жданов заявив, що російські льотчики, які запускають ракети по Україні, не зможуть уникнути відповідальності за удари і руйнування інфраструктури, заявивши, що вони не знали, куди били, оскільки координати цілей вводили не вони. У пілотів все прописано в польотному завданні. Вони цього не можуть сказати, тому що в польотному завданні вказується все, включаючи і район цілей, по яких вони будуть проводити пуски. Чому це вказується? Тому що вони повинні точно вийти в район скидання або пуску ракет і лягти на правильний пуск, пояснив Жданов під час ефіру в Ютуб. За словами експерта, в польотному завданні розраховано, звідки починається маршрут і де він закінчується. Пілоти це все знають, їм це все доводиться в польотному завданні, тож відмазатися не вийде ніяк для цих льотчиків. Будуть нести вони кримінальну відповідальність як військові злочинці, тому що більшість об'єктів для критичних ракет, відсотків 90 об'єктів ураження для крилатих ракет – це цивільні об'єкти, які не мають до військових жодного відношення. Резюмував Жданов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.